Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі «Італійська кухня Українки Валентини», де щодня ділюся перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні будемо готувати пишні панкейки на воді. Отже, для приготування панкейків нам треба взяти 2 яйця, 40 грамів цукру, пакетик ванільного цукру, 250 мл води, 260 грамів борошна, 2 чайних ложки розпухувача, 1/4 чайна ложка солі. У миску вбиваємо 2 яйця, додаємо цукор з ванільним цукром і гарно перемішуємо. Додаємо воду, олію і ретельно перемішуємо. Борошно з'єднуємо з розпухувачем. Мішаємо. До рідини додаємо борошно в 3 заходи. Після кожного разу ретельно перемішуємо. До білків додаємо сіль і гарно збиваємо до густої маси. Вкладаємо в тісто, збивши білки, і гарно перемішуємо. Додаємо білки в 3 заходи. Після кожного разу мішаємо все до однорідності. Тісто для пишних панкейків на воді готове. Нагріваємо пательню, олії додавати до пательні не треба. На пательню виливаємо 2 маленьких ополоники тіста або 2 столових ложки. Смажимо з одної сторони, коли побачимо, що боки трохи підсохли, а зверху появилися бульки, перевертаємо панкейк і смажимо з другої сторони теж пару хвилин. І теж повторяємо все так само з другим панкейком. За цим рецептом панкейки виходять пухкі і дуже смачні. І так смажимо всі панкейки. У нас вийшло 10 пишних панкейків. Можна робити і менші. А зараз будемо прикрашати. Я прикрасила полуницями, горіхами і медом. Можна поляти їх любим варенням, кремом, нутеллою, згущеним молоком або додати сметану. Так само можна посипати поверсі любими фруктами або сухофруктами. Ви тільки подивіться, які панкейки вийшли у розрізі. Гарні, пишні, пухкі, дуже смачні. Я раджу вам приготувати такі панкейки. Ваші рідні будуть у захваті. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі пишні панкейки на воді найближчим часом. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі.
Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного та продуктивного вам дня!